Що нам із цими людьми робити? Вони зробили явне чудо. Воно стало відомим всім мешканцям Єрусалиму, і заперечити його ми не можемо. Так представники Синедріону думали, що зробити апостолами Петром і Іваном, бо за молитвою апостола Петра Христос Господь оздоровив каліку. Ті первосвященики були проти Ісуса, його розп'яли на хресті. А тут сталося таке чудо, що ім'ям Христа Господа рибалка Петро зробив чудо. І Христос Ісус оздоровив каліку, той почав ходити. Вони не думають, як би їм навернутися до Христа Господа, а думають, що робити з апостолом Петром і апостолом Іваном, а можливо, і з тим калікою, який одужав силою Христа Господа. Що нам із цими людьми робити? І коли ти навертаєшся до Бога, всі на роботі, в сім'ї, чи дехто, чи більшість, не знають, що з тобою робити. Разом умовляли, крали, брехали, чинили нечистоту, їздили по ворожках, сварилися, билися, пили, гуляли, до церкви не ходили. Тепер людина навернулася. Що з тобою сталося? Не п'єш, не гуляєш, не сваришся, не осуджуєш, не обнімаєшся, не крадеш, не пиячиш. Що з тобою робити в нашому середовищі? Ти нам тепер, наче біла ворона, наче сніг в липні місяці. І людина тоді теж думає, що їй робити серед грішників. Бо грішники думають, що робити з нами, ми вже їм не підходимо. А ми думаємо, а що робити нам серед грішників, бо вже нам теж не підходить чинити з ними гріхи, пліткувати, робити недобрі справи. І ми перебуваємо ніби серед людей, але наче в пустинному місці чи наче в лісі, бо вороже середовище, грішні стосунки, погані розмови, докори щодо нашої віри. Не раз ми спостерігаємо, чуємо і бачимо. Через те Ми повинні зрозуміти, що навернення – це є докорінна переміна нашого життя, наших стосунків, і ми вже живемо згідно Божих законів, свято, мудро, і в всяких грішних справах не беремо участі. Тому багато хто з людей буде думати, що з нами робити. Бо їм не цікаво йти до церкви, їм ми є чужі, бо не беремо участі з ними в гріхах. Якщо тебе звільнять з роботи, то не дивно, що звільнили, бо людина жила морально, побожно і вже інше не підходить. Поки крали, брехали, пиячили разом чи чинили розпусту, на роботі підходила. Коли навернулася, стала наче чужа і вже не сприймають, чи упереджено ставляться, або висміюють, або проганяють. Таке саме і в родині. Починається ворожнеча, ті, хто за Бога, одне говорять, ті, хто навернувся до Господа, до церкви, починають навертати тих, хто не хоче навернутися. Говорять їм Божу науку, запрошують до сповіді, до причастя, до молитви. А ті, що не навернулися, бунтуються, висміюють чи починають зневажати, бо не люблять Бога, бо ще не покаялися. Тож, що нам тоді робити з нашим життям, з нашими стосунками? Бо деякі наші відносини з людьми складалися роками, а коли ми навернулись до Бога, ті стосунки на перших порах відчули напругу, а потім, якщо ті люди не навертаються до Господа, не каються, вони від нас починають відходити, або ми від них відходимо. І нібито шкода їх і лишити, і одночасно і вже не можемо разом з ними і жити, тому що сваряться, осуджують чи чинять які інші гріхи. І нам це вже все неприємне, ми цим вже не живемо і не можемо з ними вже співжити в їхньому грішному середовищі. А хтось каже, а я можу жити з грішниками. Та тому, що ти ще не навернувся, не навернулася, то тобі ще добре там серед грішників. А я деколи ходжу до церкви, і коли я настрій в мене, я молюся. Цього замало жити за настроєм, і коли захочеться йти до церкви, а йдемо до церкви неділі свята, обов'язково можна частіше. І не просто, щоб відстояти, по кутах ховатися, а для того, щоб брати активну участь в богослуженнях, щоб посповідатися, причаститися тіла і крові Христа, щоб жити побожно, свято, щоб змінити свою поведінку і жити з Богом для Бога.
Члени Синедріону бідкалися, що нам із цими людьми, тобто з апостолами, робити. Це не будь-хто думає, що робити з апостолами. Це ті люди, які начебто були релігійними. Тож нам не треба бути начебто релігійними, а жити в гріхах. Ми повинні навернутися до Христа Господа, щоб Він нас перемінив, щоб і інші люди побачили, що ми є святі Божі, що ми з Христом Ісусом, що Христос Ісус до нас, через нас промовляє, через нас навертає грішників, чинить чуда, промовляє до розуму і до серця, робить нові стосунки в мирі, любові, святості. Тому маємо навернутися до Христа Господа, а не вдавати трохи релігійних, трохи порядних, трохи нібито чесних, а бути завжди з Христом Ісусом, жити новим життям в Христі Господі, в Святому Дусі. Христом Богом спілкуватися, розмовляти, приймати тіло кров Христа в Євхаристії з великою любов'ю і читати, виконувати Слово Боже, Святе Письмо, Євангеліє, Катехізм Католицької церкви і жити побожно, свято, чинити волю Господню. Ми маємо бути іншими. Куди ми не прийшли, ті люди мають на нас подивитися і сказати, що нам із цією людиною робити. Вона інша. Вона живе побожно, праведно, чесно. Ми не можемо коло неї пити, гуляти, матюкатися, чи обманювати, чи що інше робити. Треба задуматись над життям. Так і ми повинні показати приклад святої моральної поведінки для того, щоб ми були для іншим світлом світу, сіллю землі, щоб ми іншим вказували шлях до Христа Господа, до дотримання Божих законів, до нових стосунків, святості, моральності, взаємоповазі, доброзичливості, до любові Бога і ближніх, щоб ми провадили людей до правдивого покаяння в католицькій церкві, до навернення, до життя в Святому Дусі святості. Коли ж між нами хтось появляється побожний, і ми кажемо, що нам із цими людьми робити? Жінка навернулася до Бога, або дочка навернулася, або син навернувся, чи хтось на роботі навернувся, або брат, чи сестра навернулася, чи батько, чи мати, то не треба нам впадати в паніку, не потрібно бігти до ворожки, щоб вона відробила то пороблення, що хтось з нас став побожний. Але треба нам прислухатися до тих людей, котрі навернулися щиро до Бога, живуть праведно, духовно, ходять до церкви, до сповіді, і теж брати з них приклад, йти до Божого храму, сповідатися, причащатися, читати катехизм, Святе Письмо і старатися думати, що робимо, що говоримо, і завжди вибирати вірність Богові, морально побожну святу поведінку, святі стосунки в любові, взаємодопомозі, взаємоповазі, вірності Господеві. Тож для нас не має бути бідою, що хтось навернувся з наших рідних, близьких до Господа Бога. А хтось каже, я приходжу до церкви, тому що в мене хвороба важка, А моя дружина теж йде до церкви через те, що вона важко хвора і треба, щоб Бог її зцілив. Ми йдемо до церкви не тільки для того, щоб Господь Бог нам благословив працю, чи дав здоров'я, чи охоронив від зла. Найперше ми йдемо до Христа Господа, який є в Євхаристії, щоб прийняти тіло кров Христа в причасті, з вірою, з любов'ю, щоб жити свято, щоб бути з Богом, щоб спасти свою душу. Тож, що нам зробити з Ісусом, який багатьом начебто заважає жити в гріхах, жити по-своєму? Нам треба подумати, що Ісус Христос нам не заважає в цьому житті. Божі закони для нас не зайві. Ми маємо любити Господа Бога понад усе, приймати тіло кров Христа в Євхаристії, відкинути всякі погані вчинки і розмови і знати, що маємо Бога любити, для Нього жити і грішників теж навертати до покаяння, до навернення, до спасіння в Христі Господі.